З 2 серпня 2023 року в Steam стала доступна безкоштовна версія однієї з найкращих стратегій Age of Empires 3 Definitive Edition. Це не повна версія, але й не сказати, що пробна. На відміну від повної, ви можете грати по мережі, але без рейтингу. Кожні 3 тижні вам будуть доступні 3 випадкові цивілізації, окрім тих, що з доповнення. І ви можете пройти найпершу кампанію, щоб зрозуміти, що собою представляють ці самі кампанії в грі. Особисто я був спершу здивований такою формою поширення гри, адже тут вам доступно практично все, але в урізаному форматі. Та й сама форма тріалу схожа на Лігу Легенд, де щотижня вам доступні різні чемпіони для нових гравців. Але це значно підвищило онлайн у самій грі. І скажу так, коли я побачив трейлер про перевидання, то я не горів бажанням її купити, оскільки я купив версію 2007 року з усіма доповненнями. І як мені здавалося, нічого нового там немає. Однак тепер, коли я пограв у безкоштовну версію, я помітив деякі дуже хороші зміни, які особисто мені, затятому гравцю в епоху імперій, здалися дуже зручними. У перевиданні ми можемо вибрати різний інтерфейс, де ми будемо розміщувати меню, щоб зручно стежити за своїми ресурсами. На юнітах та будівлях тепер показано, скільки цей юніт збирає ресурсів, а будівля виробляє і коли вона збудується. Нам не треба підвищувати рівень столиці для отримання нових карток, і ми одразу можемо скласти колоду, виходячи з цієї стратегії, яку ми оберемо. На кожній карті тепер є опис із конкретними цифрами. Якщо раніше нам говорилося, що карта просто підвищує швидкість збирання їжі, то тепер ми бачимо конкретні числа. Це дуже допоможе новачкам розібратися. Зручна камера. Ми можемо її віддаляти далі, ніж в оригінальній частині, через що на екран потрапляє більше інформації. Так само, через перемальовки для 4К моніторів вся картинка взагалом виглядає дуже чіткою і можна розглянути юнітів поблизу. Фортецям та вежам додали радіус атаки при будівництві, що дозволить зрозуміти, яку територію вони можуть захищати. Додали перегляд гілки технологій. Тепер ви можете вивчити кожну цивілізацію в головному меню ще до того, як почнете грати за неї, а не виявити одного разу, що пікінери та арбалетчики мають тільки одне поліпшення за Францію, коли за Іспанію їх цілих три. Поліпшили вибір мап. Тепер це не просто назва з описом, а ще й картинка з розташуванням об'єктів. Ну і найголовніша відмінність – це покращили мережеву гру. У що, а в оригінальній грі я не міг створити гру через те, що у мене не було виділеної IP-адреси. Так само, в одній грі з трьох один гравець просто програвав через 5 хвилин гри з невідомої причини, через що гру з 8 гравцями було майже неможливо зіграти. Тут цієї проблеми немає, і це, мабуть, головна відмінність перевидання. У всьому іншому це все та ж епоха імперій, тільки з новими цивілізаціями і новими поліпшеннями, які допоможуть розібратися новим гравцям у грі.
Єдиний мінус, який я можу виділити, це занадто високі вимоги до гри в перевиданні, адже вся логіка залишилася старою, зміни торкнулися лише текстур та візуальної частини, але Core i5 8500 вже слабенький і при великих битвах може трохи пригальмовувати. На щастя, таке трапляється рідко, і здебільшого ви цього не помітите. Якщо раптом ви не грали в третю епоху імперій, але хотіли в неї пограти, або вам просто подобаються стратегії, то я вкрай рекомендую спробувати її, особливо коли вона стала безкоштовною. Ви нічого не втрачаєте і зможете пограти в неї по мережі з другом, навіть якщо у нього куплена гра, а у вас ні. Ну а з вами був eXtremeAngel. Залишайте свої коментарі щодо цієї гри, жмакайте вподобайку, якщо сподобався мій огляд, та підписуйтесь на канал, якщо не хочете пропустити нове відео. Всім пока!